Свято в нас сьогодні не просто ярмарка, у нас сьогодні свято. Ми діти твої, Україно. Така благодійна акція, яка буде присвячена збір грошей, який відбудеться для захисників нашої держави, для ЗСУ. Ми вже не перший раз проводимо це свято і взагалі ми дуже займаємось такою великою благодійницькою роботою. Проводили накануні батьківський комітет, засідання батьківського комітету, де вирішили і підготували, і кожен батько буде приймати участь у цьому святі. У нас буде перша частина урочиста, це буде концерт за участю наших діток. Потім пройдуть такі змагання між батьками і дітками, і персоналом. Ну і буде відбуватись саме таке дійство ярмарка, це купівля, все те, що батьки готували, всякі смаколики, все, що буде зібране, буде тут пораховано і відправлено на фронт. Я мала розмову із благодійником Циганчук Наталя Антонівна. Ми не один раз вже з нею співпрацювали. Вона має приїхати, навіть має нам привезти дрон. Якщо ми зберемо відповідну суму коштів, значить ми його закупимо.
Готувалися дуже різноманітно. Хтось випічку, хто не може прийняти активну участь, і багато хто може задонатити. Особисто моя сім'я готувалася ще задовго, десь декілька тижнів ідеї формували, що спекти, як прикрасити, які ціни виставити, що є якісь ідеї, щоб і дітей заохотити, і батьків, щоб теж було цікаво. Пончики донати готувала, попкорн готували, а інші батьки готували і кекси, і тортики, і кейк-попси, і що там у нас ще, зефірки, мармеладки, маршмеллоу, печиво, дуже багато цікавих ідей. Хто не може прийти на саму ярмарку, завчасно батьки можуть задонатити, і ця вся сума, відповідно, передається в загальну касу, яка потім буде передаватись на допомогу ЗСУ. Також на ярмарці є або у якоїсь групи окрема баночка, коробочка, теж для збору донатів, або є основна ще в нас, яка потім відкриється, і будемо підраховуватися суму, як, скажімо так, при всіх, щоб все було прозоро.
Ми вважаємо, що і відповідно до законодавства кожна людина сьогодні повинна допомагати. Кожна людина є волонтером, починаючи від маленької дитини і закінчуючи особами, які вже, скажімо, там перебувають на заслуженому відпочинку. З початку війни цей дитячий заклад постійно допомагає захисникам і захисницям України. Вони постійно, колектив, батьки, діточки збирають це і малюночки дарують, і все, що можуть зібрати, закуповують, готують смаколики і передають безпосередньо мені, я відвожу вже і передаю на лінію фронту. Вони запропонували мені прийняти участь у цьому сьогодні заході. От і запитали, куди передати кращі кошти. Я сказала, що зараз ми замовили дрони, от, але частину їх ще не змогли проплатити, оскільки в нас обмаль коштів. І вони сказали, що вони можуть один дрон викупити.
Людина, яка бачить там не дуже хороші речі, коли він бачить смерть побратимів, де взагалі те, що там твориться, і коли йому, нашим побратимам, не тільки побратимам, йде така поміч, коли діти присилають письма, малюнки, у кожного із побратимів є діти. Хай не його дитина прислала, а друга. Ну, на це настільки емоції переповнюють душу з-за того, що це дитина, яка їй же казали, куди вона малює і для кого, для військового. От. І вона в цей малюнок вкладує теж свою душу. І коли побратим бере цей малюнок або лист, який йому написаний, читає, йому дуже це приємно. Це підвищує мотивацію. Він розуміє те, що він не тут не сам. І є для кого і за чого жити, воювати і захищати батьківщину.